Дім, сад, город.
Кожен городник хоче, аби перша зелень на весняних грядках була свіжою та соковитою. Втім, іноді пір'я цибулі починає жовтіти ще на ранніх стадіях своєї вегетації, навесні чи початку літа. Чому так відбувається і як зарадити такій біді, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Цибуля належить до непримхливих і витривалих культур. Вона стійка до перепадів температури, дощів, легко пристосовується до умов вирощування. Особливим попитом користується соковите зелене пір'я цибулі для свіжих салатів, запіканок та багатьох інших страв вашого домашнього меню. Що ж робити, якщо кінчики зеленої цибулі зненацька починають жовтіти та в'янути? Причин такого явища може бути кілька. Перша – недостатній полив. Часто пір'я цибулі починає жовтіти та сохнути, коли ґрунт на грядці сухий. Тобто рослини страждають від нестачі вологи. Зарадити цьому просто потрібно дотримуватися режиму поливу. У першій половині літа цибулю необхідно поливати двічі на тиждень, у другій половині – раз на тиждень. Норма поливу 6-8 літрів на 1 квадратний метр. У суху погоду рослини треба поливати частіше. Друга причина – брак поживних елементів. Найчастіше бракує азоту. У цьому випадку пір'я цибулі росте потовщеним та недовгим, має жовтувате забарвлення. Щоб виправити ситуацію, слід підгодувати цибулю азотовмісними добривами. Для цього рекомендують використовувати органіку, настій гною і сечовини. Ще одна можлива причина пожовтіння цибулі – атака шкідників. Здавалося б, цибуля не найсмачніша культура у вашому городі, однак ласі до неї багато шкідників. Це і цибульна муха, і цибульна міль, і цибулевий кліщ та інші комахи. Якщо ви помітили шкідників цибулі, уражені рослини потрібно видалити, а грядки спробуйте обробити попелом, тютюновим пилом або меленим перцем. Хвороб, від яких страждають посіви цибулі, небагато, однак вони небезпечні та невиліковні. Найчастіше можна зустріти бактеріальну гниль та іржу. У першому випадку починає гнисти пір'я цибулі або сама цибулина, у другому на зелених пагонах цибулі з'являються руді цятки. Щоб хвороби не поширювалися, уражених рослин потрібно просто позбутися. Захворюванням цибулі запобігає профілактика. Перед посадкою цибулини радять замочувати в розчині фунгіциду, також уважно слід відбирати посадковий матеріал. Важливо також проводити щорічну зміну місця вирощування культур. Чергування дозволяє підтримувати баланс поживних речовин у землі та не допускає розвитку хвороби шкідників.
Мульчування грядок цибулі ароматною травою теж відганяє шкідників та оберігає культуру від посухи та нічних заморозків. А досвідчені городники практикують змішані посадки. Цибуля добре росте поряд з морквою. Обидві культури оберігають одна одну від шкідників. Захищають цибулю і такі сусіди по городу, як смородина, базилік та полуниця, а нестачі азоту запобігає горох. Таке поєднання на грядці теж вигідне. У регіонах з жарким посушливим літом вилягання та висихання цибулиння може розпочатися вже у другій половині липня. Це нормальний природний процес, лякатися його не варто. А от якщо пір'я жовтіти почало навесні чи у червні, варто з'ясувати причину і допомогти рослинам не втратити свою соковитість та смакові якості. Хай ваша городина рясно родить і стає окрасою вашого домашнього меню.
Дім, сад, город.